Хочу звернутися до нацгвардійців, колишніх барсів, виключно до тих, які проходять строкову службу, до тих, які вийшли на мітинг з вимогою демобілізації. Хлопці, я довго намагався підібрати слова та хоч якісь виправдання вашому вчинку, але не зміг. Вчора мені зателефонувала дівчина-волонтер, яка допомагає хлопцям вашого підрозділу в зоні АТО. Вона не знала, що казати. Від розчарування та образи в неї тремтіли губи. Це добре було чути на другому кінці слухавки. Я її почав заспокоювати, як міг, і думаю, хоч трохи мені це вдалося. Ось що я хочу вам сказати. Невже ви думаєте, що в нашій країні все добре, що нічого не відбувається, що хлопці, які пішли добровольцями на війну, або ті, кого призвали вдруге, не хочуть додому? В цей нелегкий час, коли йде війна, коли на нашу країну напала московська потвора, коли Україні як ніколи потрібен захист кожного з нас, кожного з вас, ви вирішили, що ваша служба закінчена. Своїм вчинком ви зраджуєте своїх друзів, своїх дівчат, рідних та близьких, зраджуєте свою батьківщину, в якій ви народилися, яка вас виховала та доручила захищати її незалежність. Більшості українців було гидко дивитися ваші вимоги. Від цих лозунгів раділи лише вороги, сепаратисти та зрадники. Ви повели себе навіть не як дівчата, бо дівчата на рівні з хлопцями захищають нашу незалежність. Ви повели себе як маленькі хлопчики, які нічого не розуміють, яких відвели в дошкільний навчальний заклад, а вони плачуть і хочуть додому. Вам самим не гидко від такого вчинку? Ви давали присягу на вірність українському народу. Волею та неволею ви опинилися на Майдані, на протилежній стороні барикад. Але вас українці зрозуміли та пробачили. Вам повірили. І що ж ви робите? Знов зраджуєте країну. Вам не соромно? Я впевнений, що вас як телят використали російські спецслужби для дестабілізації ситуації в країні та картинки на російському телебаченні. Ось що я зробив би на вашому місці. Перше. Потрібно у повному складі прийти до адміністрації президента України, публічно вибачитися перед всім українським народом. Друге. На цьому ж місці прийняти присягу на вірність українському народу. Третє. Встати на захист нашої держави та продовжити службу у Національній гвардії України. Ось це буде справжній вчинок чоловіка та патріота. Не зраджуй героїв, не зраджуй країну, не зраджуй, бо іншої в тебе нема. Не зраджуй квітучу свою батьківщину, не зраджуй, бо вірить у тебе вона. Слава Україні! З повагою, Олександр Кобиляков.